Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а мені вдалося вийти на позитивну, мабуть, кінцівку Valkyrie Iteration Mecha Pilot Racing Simulator. Е, симулятор. Коротше, це українська візуальна новела від Ternox на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. До речі, Ternox – це автор, який влаштував п'ять Ukrainian Visual Novel Jam, і зараз відбувається Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Що я можу сказати про те, як вийти на позитивну кінцівку, я не знаю, мені це якось випадково вдалося, тому що я намагалася балансувати, даючи відпочивати, а, даючи відпочивати персонажу, але мені здавалося, що я і на першому проходженні це робила. З іншого боку, ви бачите лише завершення, тому що мені до цього я багато разів перепроходила, але врешті я зрозуміла певну таку динаміку, що треба робити, максимально знижувати депресію і втому, але при цьому не забувати тренувати е, персонажку. Завершення можете прочитати і побачити самі. Мені сподобалось, що цю гру можна так багато разів перепроходити і намагатися знайти цей вихід. Це доволі незвична для мене візуальна новела, тому що зазвичай це йде як книга, як розповідь, а тут треба прям розвивати персонажа і слідкувати за його показниками. Це дуже прикольно. Я таки, чесно кажучи, досі не зрозуміла математику. Це, мабуть, треба прям сидіти рівняння складати, щоб зрозуміти математику цих бойових потенціалів. Але мені ця гра сподобалась. Напишіть, як вам, напишіть, чи вдавалось вам вийти на це завершення, чи вважаєте ви його позитивним, чи ні, можливо, є якесь більш позитивне завершення, але приємно, що принаймні персонаж <laughs> не вмирає. А я вам нагадую, щоб ви не забували, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam і посилання на основне проходження є в описі цього відео. Усім до зустрічі! Бувайте!